Я відома зірка фільмів для дорослих. Відповім на всі ваші питання. Чи має розмір значення? У моїй сфері так, розмір безумовно має значення, і я ніколи не знімалася з хлопцем, у якого був маленький прилад. В особистому житті мені абсолютно байдуже, скільки у тебе сантиметрів, оскільки, по-перше, я обожнюю азіатів, а як вам відомо, у них із цим якраз серйозні проблеми. По-друге, я настільки професіонал у цій справі, що здатна використовувати прилад будь-якого розміру і будь-якої форми, і мені буде зовсім неважко довести себе до кондиції. У будь-якому разі, навіть якщо щось піде не так і мені буде недостатньо збудження, я завжди скористаюся язиком свого партнера, і тоді вже я точно отримую довгоочікуваний фонтан. Коли піструн хлопця перебуває у тебе в горлі, як ти стримуєш блювоту? І чи не боїшся ти задихнутися і покинути цей світ із пипкою в роті? Роки тренування, плюс видалені гланди, і всі твої проблеми з горлом вирішені. Ні, не боюся, бо саме таким способом я й планую покинути цей світ. Чому ти обрала саме таку професію? Завжди було цікаво дізнатися, чому у мене дві дірки між ніг і що з ними робити. Яка різниця у смаку між чоловічим приладом і жіночим? Жодної. Все залежить від людини. Здебільшого ти не відчуваєш жодного смаку до того моменту, доки їхні органи не вибухнуть. А от щодо різниці смаків між сумішами, то в дівчат вона прісніша та має не настільки яскраво виражений смак, а в хлопців ти навпаки відчуваєш усе те, що він їв на обід. Чи є у тебе якісь рамки, за які ти не готова переступити? Все, що пов'язане з кексом, для мене прийнятно і немає абсолютно ніяких обмежень. Я не боюсь бути наодинці з сотнями чоловіків. Я не парюся, що вони будуть зі мною грубі, оскільки це мене навіть збуджує. Та й за своє життя я перепробувала багато хардкорних речей. Як у твою п'яту точку поміщаються два чоловічих прилади одночасно? Чи ти якось до цього готуєшся? Коли я тільки прийшла в цю сферу, було дві королеви, на яких я рівнялася – Аса Акіра і Боні Ротен. Аса займається більш стандартними речами, і більшість дівчат намагаються піти по її шляху. Але я недовго на неї рівнялася і переключилася на Боні, і почала пробувати себе в різних групових сценах, у сценах через задні двері та інших жорстких фільмах, де з мене вижимають всю дурь. Я стала однією з перших акторок дорослого кіно, хто помістила у свою задню точку одразу три чоловічих піструна. І після цієї сцени мене стали називати королевою хардкору і обсипали новими пропозиціями. Я ніяк, в принципі, не готую свою дубцю, якщо не враховувати спеціальну дієту за день до зйомок. Тобі або дано від природи витворяти подібні речі своєю попою, і ти просто звикаєш та починаєш отримувати задоволення від цього, або ні.
Багато дівчат намагаються зробити подібне зі своїм хлопцем, і після відчутного болю кажуть, що це неприємно для кожної дівчини. Але за фактом так просто влаштоване тільки твоє тіло. Ти або просто звикаєш і починаєш отримувати від цього задоволення, або це просто не твоє. Який факт про цю індустрію є невірним? Що всі акторки займаються близькістю двадцять чотири на сім, і нам абсолютно байдуже, з ким це робити. Ти дивишся доросле кіно зараз? Можливо, переглядаєш старі записи зі своєю участю? Перше. Так, я дивлюся доросле кіно для задоволення, але тільки не студійний формат. Мені подобається дивитися аматорські пари, які займаються коханням. Це дуже гарно і збуджує мене в кілька разів більше. Друге теж так. Я переглядаю свої відео і роблю це для самокритики. Коли ти пускаєш фонтан, що ти при цьому відчуваєш? І з роками тобі не стало важче домогтися фінальної точки. Моє тіло починає тремтіти, а в ділянці живота я відчуваю нереально гарячу суміш, яка ось-ось вирветься назовні. Ні, навпаки, я думаю, що можу отримати найвищу точку насолоди навіть силою думки. Мій організм вже натренований і знає, що і коли я від нього хочу. Про що ти думаєш під час зйомок і чи відрізняються твої думки під час близькості перед камерою і вдома? Блін, знаєш, я ніколи про це не замислювалася. Я просто працюю і сфокусована на певних діях. Я намагаюся насолодитися цим моментом, але деколи це буває складно, бо ти постійно маєш стежити за пересуванням камери і за руками режисера, який показує, що він від тебе хоче, чи потрібно мені кричати голосніше чи тихіше, витягнути ноги чи навпаки, заховати. Вдома все по-іншому, бо я сконцентрована більше на своєму партнері і на його діях, але якихось певних думок у цей момент у мене немає. У тебе коли-небудь закінчували під час зйомок? Так, таке відбувається постійно, бо я до біса гаряча, і навіть натреновані актори не можуть нічого з собою вдіяти. Не хвилюйтеся, кожна акторка вживає спеціальні препарати, щоб не перейматися наслідками такого нетримання. Ти отримувала насолоду від процесу перед камерою чи симуляція на сто відсотків? Жодної симуляції з точки зору внутрішнього відчуття. Я і справді майже щоразу доходила до найвищої точки насолоди. Коли акторки говорять про симуляцію, вони мають на увазі крики і більш активні емоції для того, щоб глядач дивився на картинку і кайфував. Але водночас вони, звісно ж, насолоджуються процесом. Яка була твоя найтриваліша зйомка? Це була групова зйомка, яка тривала понад двадцять чотири години. Було не дуже здорово.
Назви найкращу і найгіршу частину своєї роботи. Поганого в цьому нічого немає. Я б не стала міняти нічого у своєму минулому. І якби мені випав шанс почати нове життя, я б напевно вчинила б точно так само. Єдине, що можу помітити найгіршого, це суспільство, яке дивиться на акторок із захопленням за зачиненими дверима, а щойно двері відчиняються, то ми чуємо критику і приниження у свій бік, начебто ми займаємося аморальними речами. У моєї знайомої був випадок, коли вона знімала апартаменти в новій будівлі, і власник комплексу дізнався про її роботу і розірвав договір і вигнав її. Але при цьому я впевнена, що кілька фільмів з її участю він подивився з великим задоволенням. Найкраща частина – це, звичайно ж, слава, достаток і можливості, які дає тобі будь-яка робота на телебаченні. Я познайомилася з класними хлопцями, з якими спілкуюся до сих пір, і деяких з них можу назвати друзями. Це по-справжньому здорово. Ти коли-небудь спала з фанатом? Запитую для всіх нас. Взагалі-то так. У мене для цього є окрема рубрика в моєму Snapchat. Там понад п'ятдесят відео, відповідно п'ятдесят щасливих фанів. Як прописуються пункти в контракті, і якщо ти не виконуєш один із них, суддя і справді вестиме за цим справу. Це ж дивно. Так, контракт у дорослій сфері має таку саму юридичну силу, як і у сфері фінансів, але суть у тому, що тебе не примусять зробити те, чого ти не хочеш, бо це матиме неприродній вигляд, але за фактом пункт ти виконала. Я жодного разу не стикалася з тим, щоб когось змушували щонебудь зробити. У кожної дівчини є свій, скажімо так, райдер, того, на що вона готова, і студія вибирає пункти залежно від своїх інтересів. Звичайно ж, пропонують щось, чого немає в твоєму списку, але сказавши ні, тебе не потривожать знову. Порада дівчатам, які новенькі у цій сфері, визначайтеся, на що ви готові, і не думайте, що якщо якийсь викрутас може одна дівчина, то його зможете і ви. У кожного свої ліміти і межі. Чув, що операторів, особливо недосвідчених, дуже сильно трусяться руки, через що зйомки значно затягуються. Доводиться багато перезнімати тощо. Чи були у тебе подібні моменти? Не буду казати, для якої студії це було, але одного разу я була оскаженіла після сцени, яку я думала, ми відзняли, але виявилося, що вона була настільки огидно знята, що її не можна було назвати навіть аматорською. Ми перезняли все знову і в підсумку закінчили весь процес вже наступного ранку. У підсумку я провела на майданчику понад десять годин і відмовилася зніматися для цієї студії в майбутньому. Привіт! Коли фанат підходить до тебе, як це усвідомлювати, що він робить розрядку, дивлячись на тебе? Це дуже круто, мене це неймовірно заводить і змушує щиро посміхатися. Такі люди неймовірно сміливі, і підійшовши до мене, я розумію, що так, я займаюся саме тим, що потрібно. Я роблю людей щасливими, вони вселяють у мене ще більше впевненості та бажання. Так само, якщо в мене буде вільний час і гарний настрій, я йому безумовно віддячу за те, що він є моїм фанатом.
Чим саме тобі подобається твоя робота? Тим, що я сам собі бос. Я сама вирішую, в якій зйомці брати участь, а в якій ні. Тим, що завдяки постійним фізичним навантаженням я тримаю себе у формі. І тим, що кожен день я заводжу нові знайомства і відкриваю для себе щось нове. Як ти ставишся до людей, які виступають проти дорослого кіно? Мені їх шкода, оскільки це ті самі люди, які ніколи не отримували справжнього задоволення від чогось, ніколи не віддавалися своєму партнеру, ніколи не використовували іграшки, і мені так само шкода, що вони витрачають своє життя на нудні сірі будні. Якщо перегляд дорослого кіно не викликає в тебе жодних позитивних емоцій, то не варто їх критикувати і тим паче висувати акторам будь-які претензії. У тебе коли-небудь був молодий чоловік, і що він думав про твою професію? Що думає зараз? На період моєї активної кар'єри ні, в мене не було стосунків, хоча на кілька побачень зі своїми колегами я ходила. Загалом це регулярна практика, коли актори дорослого кіно зустрічаються поза камерою. Кілька моїх хороших подруг навіть вийшли заміж за таких, з ким я знімалася. Було трохи незручно, якщо чесно. Ти хоч раз відчувала більше, ніж симпатію до людини, з якою знімалася, і чи було у вас поза зйомками? Звичайно, звичайна практика між акторами. Це, в принципі, виглядає логічно, бо у людей з цієї сфери немає серйозних стосунків, а ніжності, розмов і вечірніх прогулянок хочеться всім. Я б назвала це особливостями професії, і не більше. Найчастіше такі романи нічим серйозним не закінчуються, і були у кожного, хто причетний до дорослих фільмів. Чи часто ви подорожуєте заради зйомок, або ж це весь час відбувається в одному й тому ж павільйоні? Усе залежить від студії. Я була в Південній Африці, Австралії, Іспанії, Великій Британії, Канаді. Це відбувається не часто, але зараз стають популярними фільми на відкритій природі, тому думаю, що найближчим часом я кудись полечу. Ти плануєш іти з індустрії дорослого кіно? І чим плануєш займатися в майбутньому? Я ніколи не покину зйомки дорослого кіно. Це моє життя, моя пристрасть, і я не можу без цього прожити. Коли перерва між зйомками займає кілька днів, то я вже відчуваю на собі наслідки якоїсь залежності і стаю дуже дратівливою. І щоб це пройшло, мене потрібно дуже гарненько відтарабанити. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!